Лісові скарби. Каю не міг дочекатися, коли піде гуляти по лісу з місіс Мартін та своїми друзями із дитсадка.
Сьогодні ми будемо шукати скарби. Буде дуже весело.
Ура! Які скарби!
Каю ніколи ще не шукав скарби у лісі.
Ми всі будемо шукати щось особливе, а потім заберете це додому.
Погляньте на ці гарні малюнки.
Хтось здогадується, що це таке? Ноги тварин. Правильно, Лео. Це сліди. Ось це пташка, кролик, олень, а це ведмідь.
Який великий.
Каю з нетерпінням хотів знайти щось у лісі.
Погляньте на ці лілії. Бачите, вони ростуть на воді, а не на землі.
Каю здалося, що він знайшов чудовий скарб у ставку.
Які смішні рибки! Це пуголовки маленькі жабенята.
А ось іще одне. О, воно з'їло муху.
Фу!
Ква. Ква.
Ква-ква! Ква!
А, а це що?
Давайте пошукаємо підказки. Погляньте на цю паличку. На ній багато відміток. Який чудовий скарб, Лео. Це сліди від зубів. Хтось знає, в якої тварини достатньо міцні зуби, щоб зробити таке? У неї коричневе хутро, великий плаский хвіст та великі передні зуби.
Бобер?
Саме так. А це будинок бобрів. Він називається дамба. Бобри мають жувати дерево, бо в них постійно ростуть зуби.
Це будинок бобрів? А ми можемо заглянути усередину?
Ми не будемо турбувати їх, Каю. Важливо, щоб природа залишалася такою, як є. Пішли. У лісі ще багато чого цікавого.
Каю було цікаво дізнатися, що на них чекає далі.
Гей! Дай-но я покажу тобі гарну річ, Каю. Візьми за гілку та уяви, наче ти тримаєш двері відкритими. Хм.
Ого, оце так ялинка.
Каю подумав, що це була б найкраща новорічна ялинка у світі. До того ж у неї вже були свої прикраси.
Ой,
Обережно. У ялинок замість листя колючки.
Каю вирішив, що із шишки вийде чудовий скарб.
я перший побачив.
Ні, Каю, вона моя. У лісі ще багато всіляких скарбів. Якщо ти будеш шукати, то зможеш знайти щось набагато краще.
Каю було цікаво, що ж може бути кращим за шишку. А він з нетерпінням чекав, що ж вони знайдуть далі.
Кожне кільце відповідає за один рік життя дерева. Давайте но порахуємо кільця.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, воно, мабуть, дуже старе.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Каю захотілося дізнатися, звідки йшов цей дивний шум. Раптом Каю залишився сам і злякався. Він недалеко відійшов, але більше не бачив інших.
Каю? Каю?
Я тут.
Каю. У лісі дуже легко загубитися. Ти маєш бути з групою.
Але я почув дивний звук і хотів побачити, що там таке. Було схоже, наче хтось стукає у двері.
Чш, давайте притихнемо і спробуємо почути його знову.
Чуєте?
Це дятел. Він шукає жучків на вечерю.
Можна зірвати кілька ягідок?
Треба бути обережним, Каю. Не всі ягоди можна їсти, але ми точно можемо поїсти ті чорниці.
М. Ням-ням-ням.
Смакота!
Він хоче мою ягідку.
Замри на місці, Каю. Не рухайся, і він полетить від тебе.
Ох.
Каю засмутився, адже тільки він не знайшов поки що скарбу.
Ну що, час іти? Давайте витримося. Може, тобі варто умитись у струмку, Каю? Ммм,
А!
Каю здалося, що це був чудовий камінець.
Що там у тебе, Каю?
Я знайшов камінь. Це. О!
Черепашка.
Каю знайшов найкращий з усіх скарбів.
Вона ховалася під цим каменем.
Це її панцир. Черепахи носять свої будиночки на спині для захисту. Яка гарна! Не затискайте її. Черепахи дуже сором'язливі. Давай, Каю, час і ти.
Можна я візьму її?
Ти забереш її надто далеко від дому.
Каю хотів залишити собі черепашку, але він знав, що їй буде веселіше у лісі.
Бувай, черепашко, до зустрічі.
Каю. Каю, де ти? А що тут робить моя корзина для білизни?
Поглянь, матусю, я черепашка. Це мій новий будинок. <laughs>
Ха-ха-ха.